Всім привіт! Створимо гру в Scratch, в якій мавпочка рухається ліворуч та праворуч при натисканні відповідних стрілок на клавіатурі. При натисненні на клавішу "Пропуск" мавпочка жбурляє банан. Бананом мавпочка намагається попасти по кажану. І коли попадає, то кажан падає вниз. Рахунок збільшується на одиницю, і після цього кажан з'являється знову. Гра завершується тоді, коли закінчився відлік часу. Отже, розпочнемо. Давайте зразу змінимо тло сцени. Для цього натискаємо кнопку "Обрати тло". Ну і я виберу ось таке тло, ви можете вибрати будь-яке інше. Спрайт один рудий кіт нам не потрібний. Для видалення спрайту натискаємо на ось цей кошик та додамо спрайт мавпочки. Для цього натискаємо кнопку "Обрати спрайт". Перейдемо в категорію тварини, щоб швидше знайти мавпочку. І вибираємо її. Зрозуміло, вона у нас досить таки велика, зменшимо її розмір. Встановимо сорок. сорок буде достатньо. І тепер створимо скрипт для даної мавпочки, що коли ми натискаємо клавішу ліворуч, мавпочка рухається ліворуч, а коли праворуч, то рухається праворуч. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, в блок коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Зразу встановимо, де буде знаходитися наша мавпочка на початку гри. Нехай вона знаходиться десь ось тут. Переходимо в групу рух, додаємо перемістити в X Y. По центру координата X це в нас буде нуль. Нам потрібно встановити по центру. Ну а Y нуль це десь буде ось так по центру, це по вертикалі, по висоті. Ми опускаємо десь сюди, бачимо Y у нас ось тут мінус сто шістнадцять. Давайте встановимо мінус сто. Перевіримо, де вона встановиться, коли натискаємо зелений прапорець. Отже, буде десь ось тут. Ну а далі нам потрібно завжди перевіряти, чи в нас натиснуті клавіші стрілка ліворуч та праворуч. Отже, якщо завжди перевіряти, значить нам потрібний цикл завжди. Якщо перевіряємо умову, значить використовуємо розгалуження неповне. В даний шестикутник вставляємо датчик умову. Клавішу натиснуто, відкриваємо цей список, виберемо стрілка ліворуч. Отже, якщо натиснуто стрілку ліворуч, то наша мавпочка має переміщатися ліворуч. Переходимо в рух. Ну і давайте будемо змінювати координату X. X це по горизонталі. Якщо ліворуч, додаємо змінити X на, але якщо нас потрібно рухати ліворуч, значить пишемо мінус.
Мінус десять. Зразу перевіряємо. Натискаємо зелений прапорець. Так, ну і бачите, мавпочка рухається. Аналогічно робимо для стрілки праворуч, щоб було швидше. Дублюємо правою кнопкою по якщо, дублювати. Вставляємо сюди, вибираємо стрілка праворуч. Ну і змінюємо X на десять. Так, перевіряємо. Є таке. Ну і ще, щоб було більш інтерактивніше, перейдемо на вкладку образи. І бачимо, для мавпочки є три образи, три костюми. Тому зробимо кожного разу, коли ми натискаємо стрілочку, щоб в нас змінювався наступний образ. Додаємо сюди і додаємо ось сюди. Отже, мавпочка у нас рухається. Тепер зробимо так, щоб вона могла кидати банани. Додаємо спрайт банану. Ось він, зменшуємо розмір банану. Також встановимо сорок. Ну і для банана також програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Банан ми будемо підкидати вгору, значить встановимо напрямок руху даного банана. Переходимо в рух. Додаємо повернути напрямку, клацаємо сюди і перетягуємо стрілку вгору. В нуль це буде вгору. Ну а далі нам також потрібний цикл завжди. І всередині цього циклу встановимо ще один цикл. Банан мавпочка буде підкидати тоді, коли ми натиснемо клавішу пропуск на клавіатурі. Отже, коли клавішу пропуск натиснуто, тоді мавпочка буде підкидати банана. Але в нас ось тут цикл повторити до. Якщо ми вставимо клавішу пропуск натиснуто, то буде у нас точністю до навпаки. А давайте перевіримо, як саме буде. Отже, банан має перейти до мавпочки. Додаємо перейти, відкриваємо ось цей список, вибираємо Monkey, бачимо, мавпочка називається у нас Monkey. Ну і тоді зробимо так, що вона буде рухатися вгору. Зробимо ось таким чином, додамо ще один цикл, але цього разу вже буде цикл повторити. Бачимо, у нас цикл, всередині циклу буде ще один цикл повторити, де, а всередині ось цього ще один цикл. Виберемо повторити, нехай буде тридцять, і перемістити на десять кроків. В нас пам'ятаємо, що банан напрямлений вгору. Отже, коли ми натискаємо клавішу пропуск, банан переходить сюди.
І після цього тридцять раз переміщається вгору на десять кроків. Чому саме тридцять раз переміщається на десять кроків? Тому що пам'ятаємо, що в нас мавпочка знаходиться в координаті y мінус сто. Від мінус ста до нуля це буде сто, а від нуля до самого верху буде ще сто вісімдесят. Тобто сто і сто вісімдесят буде двісті вісімдесят. Ну і ще, щоб трішки ніби як заховався, ще двадцять кроків додамо. Ну і на початку нам не потрібно, щоб банан відображався. Буде відображатися банан тільки тоді, коли вже мавпочка його запустить. Значить, ми його спочатку ховаємо. А після того, як банан перейшов до мавпочки, то ми його показуємо. Ну і після того, як він пішов до верху сцени, нам потрібно його знову сховати. Тобто, щоб він не був ніби як приліплений зверху. І бачите те, що я вам зараз говорив. У зв'язку з тим, що в нас тут повторити до клавішу пропуск натиснуто, у нас банан зразу автоматично летить вгору. І тільки коли я натискаю клавішу пропуск, мавпочка перестає підкидати банани. Нам потрібно зробити з точністю до навпаки, тому додаємо сюди оператор не, клавішу пропуск натиснуто. Пробуємо ще раз. Бачимо, банани вже не летять. Натискаю клавішу пропуск на клавіатурі. І полетіло. Тепер нам потрібно додати кажана, якого повинна збивати мавпочка бананами. Додаємо спрайт кажана, переходимо в категорії тварини. Ось він. Зрозуміло, зменшуємо розмір, також встановлюємо сорок. Ну і для нього так само, коли зелений прапорець натиснуто, в циклі завжди зробимо, де буде з'являтися даний кажан, та рух кажана. Спочатку зробимо так, щоб кажан починав рухатися завжди праворуч, але щоб було більш цікавіше, щоб кажан кожного разу з'являвся в іншій точці. Тобто мається на увазі, коли ми його підбили бананом, то наступного разу, наприклад, кажан вже з'являвся ось тут. Ще наступного разу десь ось тут, випадковим чином. Отже, додаємо перемістити.
Ось тут у нас X десь бачимо мінус двісті сорок п'ять, встановимо двісті п'ятдесят, щоб був трішки захований. Межі сцени по координаті X, тобто ліворуч це мінус двісті сорок, а праворуч це двісті сорок. Ну а Y встановимо випадковим чином. Для цього переходимо в оператори і додаємо випадкове від. Ну і давайте від центру сцени, це у нас буде нуль. Ну і верх сцени це на сто вісімдесят, зробимо трішки нижче, щоб його було видно. Встановимо сто тридцять. Бачите, кожного разу кажан, видно, встановлюється десь в іншій точці. Ну а тепер зробимо рух, як ми з вами говорили. Рухатися він буде в нас праворуч, встановимо, значить, напрям. дев'яносто це є праворуч, бачимо, стрілочка вказує праворуч. Ну і кажан має рухатися до тих пір, поки його не підіб'ють бананом. Значить, використаємо цикл повторити до. Тобто до тих пір, поки його не підіб'ють бананом, тобто кажан не торкається банана. Вибираємо зі списку бананас. Бачите, він у нас ось так називається. Переміщаємо кажан, перемістити на десять кроків. Давайте перевіримо. Бачите, рухається. Ну, але якщо він дійшов до правої межі, нас потрібно, щоб був він відбитий. І бачите, якщо він відбивається, то він стає догори ногами. Щоб не був догори ногами, додаємо на початок ось тут стиль обертання зліва направо. Зупинимо, ще раз запустимо. Так, бачимо ось так. Ну і тепер для кажана є також різні образи, костюми. Додамо наступний образ. Але він надто щось швидко махає крилами. Це не досить таки зручно, тому додамо чекати. Одна секунда це буде забагато, встановимо нуль цілих нуль п'ять. Пробуємо стільки. Зверніть увагу, що ось тут має бути крапка. І хай буде ось так. Кожного разу, бачите, з'являється десь інакше. Ну і ще, щоб було складніше попадати бананом, зробимо так, щоб кажан рухався нерівномірно, а ніби як ривками. Отже, там, де нас перемістити на десять кроків, додамо якесь випадкове число. Виберемо випадково від, ну нехай буде до двадцяти, ну і зробимо навіть так, щоб міг рухатися ще й назад. Встановимо мінус п'ять.
Так, бачите, рухається ніби як ривками. Так, банани нас жбурляє. І бачите, коли ми попадаємо по кажану, кажан звідси пропадає, з'являється знову. Але якщо він просто попадає, ще й не зрозуміло, чи ми попали, чи не попали, зробимо так, що коли ми попали по кажану, то він падав вниз. Отже, потрібно зробити, щоб падав вниз, значить задамо напрямок, повернути в напрямку, вставляємо ось сюди. Зрозуміло, якщо ми вийшли з ось цього циклу, ось, то, значить переходимо до наступної команди, яка знаходиться знизу. Повертаємо в напрямку вниз і зробимо, щоб він рухався вниз. Зробимо таким чином. Перемістити сорок раз на десять кроків вниз. сорок на десять це в нас буде чотириста. Чому саме стільки? Давайте зробимо так, що коли ми попадемо по кажану, щоб він ще деякий час знаходився внизу. Тобто не зразу новий кажан з'являвся ліворуч. Ось так, попали з першого разу. Давайте додамо ще якийсь звук, що коли ми попадемо, відтворювався якийсь звук. Перейдемо в звук, додамо відтворити звук. Ось так. Давайте послухаємо, що це за звук. Цей нам не підходить, якщо хочете якийсь додати інший, натискаєте кнопку «Обрати звук» і вибираєте зі списку. Не забудьте тільки після цього відкрити ось тут список і вибрати новий звук. Так, звук чути. Ну і тепер зробимо так, щоб ми не могли грати постійно, а саме, щоб в нас був зворотній відлік часу. Ну і підраховувалися, скільки раз ми попадемо бананом по кажану. Виберемо наше тло, перейдемо на вкладку тло. Так, біле тло ось це можна вилучити на кошик. І продублюємо тло вал один. Клацаємо правою кнопкою миші, в контекстному меню що відкрилося, вибираємо дублювати. На ось цьому другому напишемо Game Over, тобто гра закінчена. Давайте перейдемо у векторний режим, це нам буде зручніше. Вибираємо інструмент текст. Так, давайте змінимо колір. Спробуємо червоний. Пишемо Game Over.
Вибираємо інструмент "Обрати", можна потягнути за куточок, збільшити. Так, червоний колір на червоному не дуже добре видно. Давайте змінимо все-таки колір. Давайте виставимо, наприклад, синій, та ще й змінимо шрифт. Ось такий нехай буде. Ось так. Виберемо поки що вал один, перейдемо на вкладку "Код" і створимо код для даного тла. Отже, у нас вибране зараз тло. Коли зелений прапорець натиснуто, має бути вибране тло вал один без Game Over. Переходимо в вигляд, змінити тло на вал один. Ну і тепер має йти зворотній відлік часу. Для того, щоб зробити відлік часу, створимо нову змінну, переходимо в змінні. Натискаємо "Створити змінну", назвемо її час. Гаразд. Ну і на початку надамо змінній час значення, нехай буде тридцять. Тобто ми можемо збивати бананами кажана протягом тридцяти секунд. Хочете хвилину виставити, встановлюєте шістдесят, хочете інший час встановлюєте. Ну і тепер потрібно зробити зворотній відлік часу. Тобто, щоб у нас час був тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім і до нуля. Ну а коли буде нуль, значить ми змінюємо тло на ось це, і гра завершена. Отже, це потрібно прорахувати. Додаємо цикл повторити до, повторюємо до тих пір, поки змінна час не стане рівна нуль. Поки змінна час не стане рівна нуль. Ви, до речі, помітили, що змінна час ось тут відображається на сцені. Нам потрібно, щоб відображалося. Якщо приймемо ось тут прапорець, то не буде відображатися. Ну а далі чекаємо одну секунду і зменшуємо змінну час. Змінити час на одиницю. Тобто виставляємо мінус один. Ну і після цього, раз програли, виходимо з циклу, змінюємо тло на вол два, там де Game Over. Ну і гра припиняється. Отже, зупиняємо всі скрипти, додаємо зупинити все. Так, давайте, щоб перевірити, поставимо ось тут п'ять секунд.
Так, стало нуль. Все добре. Міняємо назад на тридцять. Ну і потрібно ще знати, скільки раз ми збили кажана бананом. Отже, створюємо ще одну змінну. Назвемо її очки. Переходимо до кажана. Давайте тільки поставимо ось дану змінну сюди, праворуч. Ну і зрозуміло, початковий момент часу наша змінна має бути рівна нуль. Виставляємо, що змінна очки рівна нуль. Тобто, коли ми починаємо грати, змінна обнуляється. Її значення стає нуль. Ну і кожного разу, коли бананом попали по кажану, тобто вийшли з ось цього циклу, збільшуємо дану змінну на одиницю. Так, перевіряємо. Бачимо, збільшується на одиницю. Час завершився. Я збив вісім кажанів. Так, все працює. Тепер давайте збережемо. Назвемо, наприклад, мавпочка жбурляє банани. І збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Гру створено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!